Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастора Ігоря Назаревича, тому, будь ласка, поставте вподобайку, пошерте це відео, прокоментуйте і обов'язково підпишіться на цей канал. От скажіть мені, будь ласка, що ж зараз точно відомо, що робиться на Курському фронті? Назвемо його так, Курським фронтом. Достеменно невідомо. Наші мовчать, москалі теж якось притаїлися. Невідомо, скільки території захоплено, невідомо, скільки полонених є, але зрозуміло, що їх вистачає. Потім, що ще зрозуміло? Зрозуміло, що знов техніки ми захопили дуже багато. Чому? Ну, безпорадність москальської армії. Що треба усвідомити ще? Що ми бачимо? Ми знов бачимо безпорадність путінської структури, да, всі, владної всі структури. Як це виглядає? Це те саме, що відбулося з походом Пригожина на Москву. Безпорадність, безпорадність, безпорадність. Те саме ми бачимо зараз. Абсолютна безпорадність. Москалі в шоці, вони не знають, що робити. І це дуже добре, дорогі брати та сестри. Тому, коли хтось у нас говорить про те, що взагалі нащо нам це треба було, це якісь недалекі люди, повністю зневірені, які не знають взагалі, що треба робити в цих ситуаціях. Вони всі апелюють до того, що тепер перемир'я не буде. <laughs> Перемир'я не буде. Можете заспокоїтись раз і назавжди, перемир'я не буде. Але, дорогі брати та сестри, от що нам відомо про пріоритети? Коли я згадую Святе Письмо, я пам'ятаю, як царі аморейські надали наказ своїм спецслужбам: ні проти кого не воюйте, окрім тільки одного царя Ізраїльського. Пріоритети. Так от, дорогі брати та сестри, нам 100% треба просуватися далі на Курщині. Навіщо? Пріоритети. Москалі будуть залишати і Крим, і Донбас, і Херсонщину, і Запоріжжя. Чому? Пріоритети. Вони добре на цьому знаються. Треба кидати чуже і рятувати своє. Тому, дорогі брати та сестри, молимось. І якщо можемо, допомагаємо ЗСУ. І ще раз прошу, задонатьте на наш підрозділ. Відчуваю, що скоро я приєднаюся до наших славетних бригад, які воюють на сьогоднішній день на Курському направленні. Хай Господь вас рясно благословить. Амінь.